Рубрика "Норм чи стрьом".
Вибирати вентилятор накладний з решіткою, коли є вентилятор прихованого монтажу.
Стрьом.
Встановлювати вентилятор прихованого монтажу в стелю.
Норм, але треба враховувати, що опуск стелі в цьому місці, де ви будете його встановлювати, потрібно робити 17-18 см.
Вимкнення вентилятору по таймеру.
Must have.
Керування вентилятором через додаток у телефоні.
Стрьом, не дуже розумію, навіщо це потрібно.
Норм, коли двері і трекові світильники прихованого монтажу, а вентилятор накладний.
Крінж.
Автоматичне вмикання вентилятора при включенні світла.
Якщо з таймером, то норм, але все одно краще окремим вимикачом.
Вентилятор з накладною декоративною панеллю.
Норм, зараз є дійсно багато гарних вентиляторів дизайнерських, які гарно інтегруються в дизайн, ну, проте краще використовувати приховані, вони максимальна інтеграція.